Саме на цьому і розуміється, що таке ОТО, АТО, що таке ці ситуації. Тому б я б до всіх звертався, і до громадськості, і до ЗМІ конкретно. Ну, поменше таких фактів озвучувати, тим більше якісь, ну, здогадки або якісь пересуди на рівні там дворів. Конкретно по ситуації по ДАІ. Це конкретно, це з нашої практичної роботи самооборони в Кіровоградській області, те, що ви знаєте, чим ми зараз займаємося. Ми зараз спільно по наказу облавтодору, ДАІ, транспортної інспекції, ми чергуємо на оцих постах вагових. Просто конкретна претензія до співробітників ДАІ. Повністю ігнорується і саботується ця робота. Повністю. Знаєте, я би навіть сказав, цинічно, з посмішкою з'являємось ми з Петровичем перевірити просто ситуацію, бо там є наші хлопці, ми відповідальні, вони сідають в автівку, так би мовити, це, знаєте, з посмішкою, з викликом сідають і виїжджають. Просто. Тут же не питання у тому, що треба задіяти авто, спалити там купу палива. Ми це все розуміємо, знаємо, яка ситуація в державі, але один працівник ДАІ має бути на чергуванні з 10 до 19 або у інший визначений термін з 8 до 17. Просто навіть якщо знаходяться, виконують свою роботу, повірте мені, ну зовсім не так, коли їм треба вирішувати особисті питання. Немає, як то кажуть, такої завзятості. Ну, відкритий саботаж, я не буду повторюватись, у цьому є претензії. Тобто по іншим питанням, що там десь хтось, ну ви ж розумієте просто, ну, ми не наполягаємо, тому що конкретних фактів немає. Але як саме перший раз, коли ми зайшли сюди на ваше запрошення, ми готові допомагати сьогодні керівництву ДАІ у викоріненні корупції, у викоріненні байдужості там, і всіх інших негативів, які в ДАІ. Але ж, знову ж таки, ми не можемо чекати 2 місяці, 3 місяці, півроку. Просто давайте просто більш, ну, конкретніше, дієвіше будемо займатися оцими, вибачте, хлопцями, бо я не можу назвати там їх офіцерами, принаймні з тими, з ким спілкувався на цьому посту, з тими хлопцями, або проводьте роботу, а я вже відкрито казав, не хочете, хлопці, працювати, будь ласка, пишіть рапорти і в народне господарство.
Я вас зрозумів. А скажіть, от, на вашу думку, як вони повинні працювати на Оцих вагових комплексах?
Ні, Володимир Васильович, я розумію, що ви можете зараз з цього приводу розповідати, тому що дійсно, ну, я би не сказав, що немає законодавчої бази, вона не довершена.
Іменно працівники ДАІ.
Але ж, просто, знаєте, коли мене запитує офіцер, керівник управління в області, я відповім те, що я відповів свого часу заступнику міністра. Коли він до мене звернувся, сказав, надайте факти, то я сказав, давайте ми поміняємося з вами місцями, я буду мати всі ті важелі впливу, повноваження, і ви мене будете запитувати, і я вам надам ці факти дуже швидко.
І будуть факти.
Отак і я до вас зараз звертаюсь. Будь ласка, не збуджуйте громадськість, не треба розповідати, надайте факти. Давайте поміняємось місцями, і я вам через тиждень, через місяць надам всі факти.
Давайте передінемося в гражданку, Олег Іванович. І поработаємо в нашій Ланоси.
Просто це не наше завдання, вибачте, просто ідіть до суду.
Інтерв'ю візьмемо водителей. Вони вам все розкажуть, вони вас не всі знають.
Я всім кажу, ні, люди, ситуація змінилась, ідіть до суду ви, а не ми.
І ви почуєте інформацію. Шум і гам.
Ні, це не шум і гам. Це просто ви маєте розуміти обурення просто, знаєте.
Ні-ні, я кажу, один чоловік балакає.
Коли люди вже, я не знаю скільки, півроку перебувають у цій боротьбі на будь-яких напрямках. Після Майдану перейшли, всі знають в області. Самооборона, коли міліція була, ну, деморалізована, ми це зрозуміли як люди просто. Ми перші вийшли забезпечувати і підтримували громадський порядок у місті. Правда, правда. Точно так же підрозділи в області. Правда, правда. От. На виборах допомагали і будемо допомагати. ГАІ допомагали з патрулюванням, ми будемо допомагати. Не бачимо кроків назустріч, на жаль.